Чуєш, мила, я тобі щось маю сказати.
А?
Можна?
А що, а щось таке срочне?
Ну, ліпше скажу, знаєш, бо потім мені буде тяжко на душі, що я тобі не сказав.
Та я тобі хоч зараз скажу, що ні, ти все одно будеш ходити, да я скажу, да я скажу, ти від мене не відчепиш. Говори, слухай.
Можна, так?
Можна.
Знаєш що, ти в мене одна, одна єдина жінка,
Ну, звичайно, єдина одна.
яка довела до головних болів. Волосся борода все сивіє, серце через раз калатає, печінка ноє, піджелудочна ріже, селезінка підтягає, спина болить. Ой, і ще й курва геморой попер.
М.
М.
А язви не маєш?
А, і ще й, ай, забув, ще маю язву. Одну тут, а одна сидить заді мене.
Слухай, то що таке дурниці говориш?
Та я шуткую, ти знаєш, я в тебе шутник такий ще. Ха.
Слухай, за такі шутки можуть бути зараз курва в тебе в зубах проміжутки. Дивись, і шуткує він.
Чуєш?
М.
А як тебе звати?
Ой, ні, то, то вже перебор.